Всім привіт! Ще в лютому я випустив відео із аніме-серіалами для початківців. Тоді в коментах мені писали про деякі повнометражні фільми, які б непогано зайшли недосвідченим анімешникам. Тож я вирішив зробити окрему підбірку аніме-фільмів, які, на мою думку, можуть сподобатися таким людям. Проте не поспішайте вимикати відео, якщо ви вже подивилися декілька сотень тайтлів. Впевнений, я вас зможу здивувати. Критерії відбору в мене ті ж самі, що й минулого разу. Мінімум суто анімешних приколів, тайтл не повинен бути пародією, не надто складний та обов'язковий український переклад. Також я додав декілька нових. Фільм повинен бути самостійним та зрозумілим, тобто для його перегляду не обов'язково дивитися щось із того ж всесвіту, як, наприклад, Наруто чи Мистецтво меча. І не має бути компіляцією якогось серіалу, типу Гурен Лагана чи Кода Гіас. Через це я вважаю, що кожен глядач знайде щось для себе цікаве. Тож ставте вподобайку, підписуйтеся та гайда знайомитися зі світом аніме. Почну я з дечого банального. Один з найгучніших нікіцу шоненів останніх років – Магічна битва. А точніше із фільму «Магічна битва нуль». Так, я знаю, що він частина серіалу, але цей фільм повністю самостійний. По-перше, його події відбуваються за рік до основних. По-друге, ці події не про головного героя серіалу, а про іншого хлопця. По-третє, усі другорядні персонажі мають характеризацію, тож вам не обов'язково вивчати Вікіпедію, аби зрозуміти, чому вони вчиняють саме так, а не інакше. Фільм має просту, проте дуже цікаву історію, яка, що дуже важливо, почалася та закінчилася в рамках цього самого фільму. Власне, це прокляття головного героя, через яке його забрали до школи магії. І ні, школа магії тут не така, як в Гаррі Поттері. Це більше база підготовки спецпризначенців, яких навчають контролювати власні прокляття для боротьби з іншими прокляттями. Глядачу демонструють, як герої долають свої страхи та недоліки, вчаться контролювати власні здібності та розвиваються в повноцінні бойові одиниці, апогеєм чого стала мега крута фінальна битва. Також тут дуже класний візуал від студії Маппа, яку я вже не раз згадував у своїх відео, та класний саундтрек. Тож, якщо вам подобається містика, бойовики та епічні битви, це аніме для вас. Проте раптом вам не надто хочеться заморочуватися сюжетом та персонажами, але ви бажаєте чогось крутого та епічного, тоді рекомендую аніме «Червона межа». Цей фільм точно не про сюжет, а про круто поставлені перегони, що порушують усі можливі закони фізики. «Червона межа» – це суцільний екшен із пафосними фразами та відбитими персонажами. Сюжет тут є суто номінально, весь прикол фільму в епічних перегонах у стилі Кармагеддону. Щоб вам було зрозуміліше, то фінальний заїзд вирішили провести на планеті, керівництво якої навіть не попередили про це.
Ще й знаючи, що це керівництво буде проти і буде намагатися вбити гонщиків. Закони фізики, про які вже згадував, тут тупо не існують, що підкреслює прямо таки шалена анімація. Та й картинка має унікальний стиль та кольорову гаму, ну, принаймні я такої більше ніде не бачив. Творці, звісно, прикрутили щось типу мотивації головним героям, навіть флешбек показали, де вони розкривалися. Але давайте будемо чесними, нікому воно не цікаво. Цей фільм – шалений атракціон із сюрреалістичними машинами, великим монстром, крутими перегонами та чуваком, який сам себе зробив кіборгом, аби максимально поєднатися зі своїм автомобілем. Гаразд, давайте щось менш трешове. Історичне фентезі «Манускрипт Ніндзя» переносить глядача в часи феодальної Японії. Головний герой на ім'я Кібагамі Джубей – бродячий найманець. Свого часу його підставили та зрадили, тож тепер він просто бродить країною без якоїсь конкретної мети. Ну, знаєте, оце от японське «у самурая немає мети, є тільки шлях» і так далі. Проте ця монотонна подорож різко обривається, коли він стикається з каменеподібним монстром та рятує жінку Шінобі. Соратники того монстра хочуть помсти та ще й виношують план про переворот в країні. Ну і на додачу, щоб життя не здавалося медом, Джубея отруює урядовий шпигун, пообіцявши протиотруту тільки якщо той допоможе розібратися з тим злочинним угрупуванням. Зізнаюся, це аніме теж не зовсім про сюжет. Звісно, він тут є, та ще й доволі логічний та послідовний, проте аж занадто простий. Ну і персонажі не мають ніякого розкриття. Більш-менш об'ємними тут є, власне, сам Джубей та жінка Шінобі Кагеру, а от антагоністи у фільмі більше схожі на рейдбосів з будь-якої відеогри. В них доволі виразні зовнішні вигляди, круті та різноманітні техніки, але про їхні характери ну, взагалі нічого не відомо. А все через велику кількість цих антагоністів та дуже обмежений хронометраж. Однак битви з ними доволі винахідливі та дуже динамічні, чому сприяє крута анімація. Але звукові ефекти усе ж трохи застаріли. Загалом, «Манускрипт» – це крутий та ненапряжний бойовичок із хорошим протагоністом та цікаво поставленими поєдинками, яких доволі багато. А от ця франшиза навпаки відрізняється продуманим сюжетом. Манга «Берсерк» давно заробила собі статус культової завдяки серйозним темам, які вона підіймає, а також неймовірній брутальності. Ця історія про типове середньовіччя з безкінечними війнами, полюванням на відьом та єретиків. Ну і, звісно, постійними геноцидами невеликих сіл заради ресурсів або ж просто заради розваги психів, які знають, що їм за це нічого не буде. Єдине, що до цього світу додали містику. А власне демонів, тролів, духів та магів.
Цікава тут концепція вищих сил, які прямо керують людськими долями так, як їм заманеться, фактично використовуючи людей як ресурс для своїх цілей. Перша адаптація манги вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у вигляді двадцятип'ятисерійного аніме. Ця версія була доволі точною, а ще за рахунок крутої режисури та саундтреку дуже атмосферною. Проте малі бюджети впадають в очі, та й картинка сильно застаріла. Саме через це я й не додавав дане аніме у попереднє відео. І саме тому для ознайомлення я раджу три повнометражних фільми. Звісно, вони не настільки детальні, як перша адаптація, і точно не такі, як манга, проте вони доволі динамічні. Також вони добре передають ідею фаталізму, якою пронизана манга, та й загалом показують усі головні події, напевно, найкращої арки, з якої і почалася вся історія. Народ, а зараз невеликий відступ. Настала осінь, і ходити кілометри болотом пішкарусом інструкторам саперської справи з біса нелегко. Тож пропоную інвестувати в машину, щоб полегшити роботу бійцям десятої окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс». Монобанка буде в описі. Ну або ж задонатьте в будь-який фонд, якому ви довіряєте. Головне, не забувайте періодично це робити. Ми повинні допомагати тим, хто захищає наше життя. Я хотів бути оригінальним і серед кіберпанківщини замість стандартних привида в латах та Акіри порадити щось інше. Для цього я подивився Дідуган Зед, Армітаж та Макрос Плюс. Але потім зрозумів, що Акіра та Привид справді найкращі представники жанру. Однак їх важкувато зрозуміти після першого перегляду. Особисто я догнав геніальність Привида лише раза з третього. І після декількох оглядів. Так, я трохи гальмо. Е, тому я трохи покопався у своїй пам'яті та згадав два непоганих фільми. А саме «Мегазона двадцять три» та «Яблучне зерня». Обидва фільми виходили у вісімдесятих, проте мають зовсім різні ідеї та настрої. «Мегазона» починається як звичайний фільм категорії «Б». Головний герой байкер та розбишака. Гасає на дорозі, провокує поліцію та просто живе в своє задоволення. Та все змінюється, коли до нього в руки потрапляє мотоцикл Меха, який виявляється секретною розробкою військових. Зізнаюся, фільм має трохи кострубатий сюжет, проте він цікавий тим, що подав ідею «Матриці» за п'ятнадцять років до самої «Матриці». В якийсь момент герой дізнається, що його світ – фікція, а всі люди живуть на космічному кораблі, який дрейфує в космосі приблизно років п'ятсот. Чому саме так сталося, розкриють уже в наступних фільмах, і особисто мені фінальна розв'язка дуже навіть зайшла, оскільки дає відповідь на майже всі питання.
Яблучне зерня ж має зовсім іншу ідею, а саме максимально утопічне майбутнє. У їхньому світі все прекрасно, роботи виконують тяжку роботу, а люди не паряться та просто насолоджуються життям. Проте не все так прекрасно. Саме ці умови змушують одну жінку вистрибнути з вікна, оскільки вона вважала, що живе в золотій клітці, в якій усе давно вже вирішено за неї. А її чоловік після цього стає терористом, аби знищити цю утопію. Доволі непогані ідеї у фільму, еге ж? Загалом фільм – звичайний та ненапряжний бойовичок з крутими детективами, бадьорим екшеном та ще декількома сюжетними поворотами. Та й відносно невеликий хронометраж не дасть вам знудитися. Якщо вам подобаються старі антиутопії типу дев'ятнадцять вісімдесят чотири чи Прекрасний новий світ, то Патема догори дриґом теж має зайти. В майбутньому після катастрофи люди розділилися. Поки одні спокійно собі жили на поверхні землі, слідуючи новій релігії, іншим довелося піти під землю. А все це тому, що гравітація діє на них обернено, і замість того, щоб падати на землю, вони навпаки здіймаються в небо, як гелієві кульки. І от одного разу допитлива принцеса підземелля на ім'я Патема вирішує подивитися на реальний світ. Цим вона запускає цілий ланцюг подій, в яких зустріне нових друзів, любов та дізнається справжню історію їхнього світу. Не скажу, що причини подій вас прямо шокують, проте вони доволі хороші. Фільм не просто цікавий, а ще й дуже якісно зроблений. Наприклад, флешбеки та види від першого обличчя показані в меншій частоті кадрів. Це, звісно, не всім подобається, деякі взагалі вважають це пережитком минулого, але мені дуже зайшло. Також взаємодія звичайних людей та обернених породжує багато креативних сцен, в яких вони притягуються в різні напрямки, використовують додаткові вантажі та постійно враховують власну вагу, щоб притягуватися туди, куди саме їм потрібно. Ну і яка ж підбірка без фільму Міядзакі? Цей дідусь точно не потребує презентації. Такі його фільми, як «Віднесені привидами», «Ходячий замок Хаула» та «Небесний замок Лапута» давно вийшли за рамки аніме-індустрії. Додавати якийсь із цих аніме у список, що подивитися, це як стверджувати, що вогонь гарячий. Тому я вирішив зловити одразу двох зайців. А саме і про Міядзакі згадати, і щось маловідоме порадити. Проте маловідоме не означає погане. Фільм «Здійнявся вітер» побачив світ у дві тисячі тринадцятому році та розповідав історію життя японського авіаконструктора Джіро Хорікоші. Він став відомим тим, що спроєктував літак Mitsubishi А шість М Zero. Раптом що, це ті, які розгромили Перл-Гарбор у сорок першому році. Цей фільм – байопік, який описує життя та становлення Джіро як інженера від дитинства аж до моменту, коли він створив свій перший вдалий літак Mitsubishi А п'ять М Claude. Стрічка ні в якому разі не претендує на історичну достовірність і має дуже багато вільностей, проте це класна історія, яка показує, що постійна праця для своєї мрії може принести свої плоди. Що цікаво, Міядзакі у фільмі не відбілює історії Японії, а навпаки прямо вказує на гріхи минулого.
チャイナと戦争して る忘れる。
Напали на Китай і забули.
Насаджали маньчжурських маріонеток і забули. Увесь світ зробили своїм ворогом і забули.
До речі, усі літаки у фільмі реальні. Навіть оця махіна, яка називається Капроні К шістдесят Трансаерео. Єдиний нюанс. Цей фільм дуже важко знайти на онлайн-агрегаторах, тож вам доведеться гарно постаратися, щоб його подивитися.
Він на толоці лежить з українською озвучкою.
Раз я вже дотично згадав Другу світову, то пораджу вам аніме «У цій далечіні». Воно розповідає історію простої дівчинки Сузу в період між тисяча дев'ятсот тридцять третім, коли вона була дитиною, по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, коли вона стала вже дорослою. Сузу живе на околиці міста Куре, що у префектурі Хірошіма. Впродовж більшої частини фільму відчувається вплив війни на звичайне мирне містечко. Ціни ростуть, чоловіків призивають в армію, а країна переживає постійні обстріли. Поки я дивився, то постійно ловив флешбеки з нашого життя, коли повітряні тривоги стали буденністю. Проте фільм не стільки про війну, скільки про долю звичайної дівчини в таких умовах. Але попереджаю, перша половина фільму може здатися нудною. Я сам змушував себе його дивитися. Події майже не рухаються, а Сузу має вигляд тупенької та невмілої дівчинки, якій взагалі нічого не потрібно, та й емоцій як таких вона не проявляє. Єдине, що відрізняло її від овоча – бажання малювати. Проте вся ця показна спокійність мала сенс, оскільки рівно всередині фільму відбувається декілька переломних моментів. Сузу розкривається наповну, а події розвиваються з дикою швидкістю. Останні хвилини вас взагалі шокують. Повірте, коли я, здавалося б, побачив кульмінацію, яку наче вгадав заздалегідь, фільм мене дуже вразив. Хороша картина, яка залишить одночасно сумний та радісний післясмак. Особливо в наших реаліях. Коли я обирав, що ж цікавеньке порадити з робіт Макото Шінкая, то спочатку думав про «За хмарами». Однак фільм вийшов трохи заплутаним. Там автор додав ідею з паралельними світами, які невідомо як існують і хезе як між ними можна переміщатися. До того ж там альтернативне майбутнє з совком, тому я вирішив, що ну його, зайду з козиря. І це буде п'ять сантиметрів за секунду. Даний твір хоча номінально і розділений на три серії, проте все ж сприймається цілісним фільмом. Це один з двох фільмів Шінкая, в якому немає магії чи технологій. Однак головною темою, як і в інших, є любовні стосунки. На перший план виходять внутрішні переживання героїв, як вони переживають розлуку та примиряються з реальністю. Майже всі події подаються через монолог героя того чи іншого епізоду. Проте звучить це не як несмак чи ниття, навпаки. Їхні думки настільки поетичні та красиві, що й без того бездоганна картинка починає розквітати ще більше. Це твір не стільки про сюжет, скільки про естетику. Проте не спішіть одразу бігти його дивитися. Фільм краще заходить під меланхолійний настрій чашкою чаю. Та все ж я наполегливо раджу вам цей чудесний фільм.
Події дівчинки, що стрибала крізь час, відбуваються в наші дні. Юна Макото живе безтурботним життям, тусить з друзями, любить поспівати в караоке та просто насолоджується юністю. Проте одного дня на неї як з відра почали сипатися негаразди. То пожежу влаштує, то головою вдариться. І на десерт мало не гине під колесами поїзда. Але виживає, оскільки стрибнула назад у часі. Далі вона починає використовувати свою здібність у своє задоволення. Загалом фільм легкий та веселий. За тим, як Мако дуркує, цікаво спостерігати. Вона користується здібністю, щоб уникнути неприємних розмов, списати контрольну чи співати в караоке цілу добу. Проте ближче до фіналу фільм стає все більш серйозним та починає підіймати цікаві питання. Окрім самих підліткових стосунків та неготовності прийняти власні почуття, тайтл показує, як люди витрачають свій час на різні непотрібні дурощі, через що можуть втратити друзів або взагалі прогавити шанс чогось досягти. Звісно, це не означає, що постійно потрібно бути серйозним як інфаркт і двадцять чотири на сім батрачити. Періодично треба і відпочивати та бути поряд з тими, хто тебе любить. Інакше для чого той успіх, якщо ви самотні? Аніме поступово розкриває ці питання та досягає апогею у фіналі. Хоча, якщо бути чесним, розв'язка має один ляп, пов'язаний з тими ж подорожами в часі. Проте настільки класно знятому фільму, який і веселить, і змушує задуматися над власним життям, це можна пробачити. Продовжу підбірку ще одним легким та веселим, але також глибоким фільмом «Токійські хрещені». Його зняв легендарний режисер Сатоші Кон. Відео про його творчість ви можете глянути за підказкою та посиланням в описі. Токійські хрещені розповідають про трьох безхатьків, які підібрали немовля буквально на смітнику. Трохи посварившись, вони вирішують повернути дитину батькам. Так починається їхня цікава подорож. Кожна людина побачить у фільмі щось своє. Хтось веселу різдвяну казку, хтось магічний реалізм, хтось критику суспільства, а хтось проблематику батьківства. Фільм переповнений сенсами, проте сприймається доволі просто. Його легко дивитися, він має багато веселих моментів, анімація класно передає настрій та почуття персонажів, а за срачами головних героїв спостерігати саме задоволення. Форма голосу розповість уже не таку безтурботну історію. Це аніме про булінг школярами інших дітей та наслідки цього булінгу. Маленька Щоко має вади слуху, через це спілкується за допомогою зошита. Це не всім подобається, а деякі навіть вважають дуже веселим висмикнути з її вуха слуховий апарат. Один з таких гумористів – Шоя Ішіда. Його жарти заходять занадто далеко, тож від нього відхрещуються однокласники. І з часом знущатися починають уже з нього. З роками діти виростають та намагаються змиритися зі своїм минулим та стати кращими людьми. Чому намагаються? А тому, що люди не ідеальні, вони мають емоції та важкі спогади, а деякі просто ніколи не виправляються. Аніме класно розкриває проблеми психологічного насилля, дорослішання, дискримінації, пристосування людей з певними вадами до суспільства та пошуку свого місця в світі. Скажу одразу, фільм не надто позитивний, оскільки висвітлює дуже багато проблем. Проте й не позбавлений гумору, тож він не прямо депресняк.
Ще один доволі серйозний, проте не позбавлений гумору фільм «Я хочу з'їсти твою підшлункову» одразу спойлерить нам фінал. Ми бачимо похорони дівчини, яка є основною героїнею стрічки. Проте фільму вдається здивувати глядача пізніше, повірте. Однак він не про сюжетні виверти. Він про те, як замкнутий та відлюдькуватий головний герой потроху вилізає зі своєї мушлі, а смертельно хвора Сакура старається витиснути зі свого життя максимум. В неї немає часу відкладати щось на потім, тому вона й живе у своє задоволення та спілкується з тим, хто їй цікавий. Ще одна і, напевно, головна ідея фільму полягає в тому, що ми ніколи не знаємо, коли бачимося з людиною востаннє. Дорога нам людина може померти будь-якої миті, а в наших реаліях і поготів. Тому варто цінувати час, який ми проводимо з близькими, бо хто зна, можливо, цього більше не буде. Життя дуже непередбачуване, а смерть тим більш. І наостанок, Жозе Тигр і риба, яку в нашому прокаті назвали її завітна мрія, мавпуючи лаптяногих. Цей фільм – романтична драма про життя дівчини в інвалідному візку та хлопця, який, на її думку, може все на світі. Дівчину у візку звати Куміко. Вона втратила своїх батьків і живе з бабусею в її старому будиночку. Бабуся вже дуже стара, тому не може забезпечити дівчині достойне життя. Натомість повністю забороняє виходити на вулицю. Хлопець Цунео, з іншого боку, максимально самостійний, має друзів, навчається в універі, працює на декількох роботах, до того ще й любить пірнати та фотографувати риб. Долею випадку вони зустрічаються, і бабуся наймає Цунео доглядати за Куміко. Фільм доволі правдоподібно показує людей з інвалідністю, але не намагається вичавити з глядача сльозу. Скоріше навпаки, допомагає зрозуміти таких людей. Для них просто виїхати на двір – ціла пригода. Дівчина може випадково впасти та залишитися повністю безсилою щось зробити, якщо нікого не буде поряд. Та й взагалі, фільм просто показує буденність інваліда на прикладі Куміко. Але аж ніяк не намагається зробити з цього трагедію галактичного масштабу з істериками, плачем та криками «Ну чому я?». Цей фільм підійде під будь-який настрій. Тут є і драма, і романтика, і веселощі. Навіть трохи подорожей. Тож можете сміливо його вмикати от прямо після цього відео. Ну, от таку я склав підбірку. Сподіваюся, ви обрали собі щось із цих п'ятнадцяти фільмів. Якщо ж ви не згодні зі списком, то ласкаво прошу в коментарі, можливо, я пропустив щось справді круте. З радістю заціню ваші підбірки та, можливо, знайду в них щось і для себе. А раптом вам сподобалося моє відео та ви захотіли підтримати мене фінансово, то ласкаво прошу в опис. Для спонсорів на BuyMeACoffee є декілька плюшок, як от доступ до додаткових текстових оглядів. Але спочатку донатьте зе ес у. Зараз це першочергова потреба. Ну що, на все добре.